Добрий день, друзі! Сьогодні у нас у огляді будуть е, тракторішки Jinma тридцять два сорок чотири і чотириста чотири. Порівняння тракторів та що в них є. Е, для того, щоб розумітися, е, вони дуже друг на друга схожі, але ж е, різняться конфігурацією. Е, чотириста чотири це двадцять четвертого року випуску тракторець, е, новесенький, КМовський двигун встановлений. Ес ен у. Це говорить о тому, що трактор був випущений в двадцять четвертому році. У нього стоїть вже примусова гідравліка. Ось ми бачимо гідроциліндрики, які у нас кажуть буковка оця от У, яка встановлена на кузові тракторця. По трактору. Коробка чотири плюс один повишена, поніжена, два ходозменшувача. Ось перший ходозменшувач у нас стоїть. Повишена, понижена. А ось другий у нас ходозменшувач. Іменно ходозменшувач стоїть на коробці. Тому цей тракторець може їхати там біля, е, біля вас. Якщо ви будете навіть злізати, він біля вас може їхати. Ви навіть зможете посісти, поїсти і сісти назад у трактора, він буде продовжувати їхати. Тобто у нього до, до, до такої маленької швидкості зменшується за счет дополнительного ходозменшувача. Далі по тракторцю. У нас стоїть широка резина, це одинадцять і два на двадцять чотири. Вона встановлюється на всі топові двадцять четвірки на широкій резині, або ж уже на чотириста четвертих вона йде. Передня резина шість і п'ять на шістнадцять. А, теж широка резина. Колія у нас регулюється. Бачимо, у нас диск іде розбірний. Можемо розбирати, перекидати диск, також і передній теж іде розбірний. А по дискам синього кольору йдуть. Чому, не знаю. Такі приходять. А, то у нас був такий інцидент, що клієнт замовляв трактора чотириста четвертий звичайний Jinma. Фотографії на сайті стояли у, синьому, у сірому кольорі, були диски, да? І прийшов синім. І клієнт почав казати, що це не оригінальний трактор. Ну, якось так. Буває, в итогі трактор приїхав назад, це було півроку, напевно, тому назад. Ну, і таке буває. Так, передні противоваги є, задніх на Jinma немає. А, по місцю. Для двохметрового дядьки, напевно, буде замале місце. Або переробляти прийдеться сидушку. Тому, а, якщо метр шістдесят, метр сімдесят, метр вісімдесят, то я думаю, що нормально буде сидіти. А якщо більше, ну місця тут замало. Таке ж саме і по джинмам тридцять два сорок чотири. Це йде двадцять четвірка, класні тракторці. Ціна на них зараз топова, є комплектація з реверсом, є на широкій гумі, є на вузькій гумі. Тобто отакі от тракторці можна замовити у нас, в нашій компанії. Доставка у нас безкоштовна. Замовляєте, ми привозимо. Як купити трактор? Потрібно зателефонувати та сказати модель, яка вам сподобалась, яка вам підходить або яку вам а, хтось запропонував. Ми цю модельку подивимось по базі, є чи нема. Якщо вона є, то а вже ж запишемо замовлення. Привозимо ми без предоплати. Доставка у нас безкоштовна. Тобто ви замовили, три-чотири дня тракторець приїжджає нашою автівкою до вас з гарантійним талоном, счет фактурою. Тракторець повністю обслужений, залитий мастило, прошприцований, протестований. По тракторцям тридцять два сорок чотири H X R N. N буква — це новий дизайн. Оце от новий дизайн. Був старий дизайн, зараз новий дизайн. Оце от N дає обозначення, тому що новий дизайн. X – це широка резина, одинадцять і два на двадцять чотири і переднє колесо тут у нас буде стояти шість і п'ять на шістнадцять. Таке ж саме колесо, як на сороківці стоїть. R – це реверс. Тобто у нас стоїть реверсна коробка, переключається. Ми включаємо передню передачу. Ось передню передачку ми включаємо. І далі коробкою ми можемо або вперед їхати, або назад. Ходозменшувача дополнительного тут немає. Тут є повишена, понижена. Отакий от тракторець. Ще буває на вузькій резині такі трактора. Модельки дуже цінуються, так що дзвоніть, пишіть та замовляйте. Всім гарного дня!